Правда, вау! Хочеться одразу сюди зануритись.
Вітаю вас на Марілакс. Хочу поділитися з вами чотирма локаціями, які я відвідую в межах міста Вінниці з лавандовими полями. Протягом 4 років я мандрую, це завжди must have влітку. Перша, сама масштабна локація – це Прованс Лаванда в селі Ксаверівка. Тут я проводжу майстер-класи влітку по плетінню віночку, просто виїжджаю на світанки чи заходи сонця, купую спаржу, і взагалі тут більше як фермерство локація. Я тут наповнююсь сповна. Наступна локація – Лаванда Поділля в Тиврові. Теж досить велика площа різноманітними атрибутами, гойдалочками і так далі. На жаль, відео не збереглось, бо це трирічної давності відосик, тому я їх не зберігала, лише фоточки. Приїжджайте, вартість 100 гривень. А ця локація «Щедрі лани в Бухониках» вражає своїми масштабами, сервісами, послугами, адже тут не тільки лавандове поле, тут є і будиночки для проживання, і екобасейн, і сади, де самостійно можна збирати фрукти. Це про що я піду знімлю. На жаль, я була в кінці сезону минулого року, цьогоріч лише планую, все попереду, тому поспішайте, сезон лаванди дуже короткий. І ось четверта локація, теж дуже класна, така база відпочинку зветься Лаванда. Тут не лише лавандочка, тут рибалочка, будиночки для проживання, пляжик, тобто все для літнього вайбу, релаксу, відпочинку.
Тому неодмінно релаксніть в цих лавандових просторах, наповнитесь літом. Цей період дуже короткий. А хто бажає, зроблю для вас віночка під замовлення чи проведу майстер-клас. Звертайтесь.